Роботу залізничного вокзалу та центрального універмагу Тернополя було тимчасово обмежено через анонімне повідомлення про замінування.
Вивели всіх, сказали, заміновано.
Центральний універмаг обгороджений червоною стрічкою. Тут зібралися машини усіх екстрених служб міста. Вибухотехніки перевіряють приміщення ЦУМу. Усіх людей, які перебували всередині, вивели. Паніки серед працівників і перехожих не було. Люди спокійно чекали збоку, а пішоходи оминали обгороджену територію.
Мені треба зробити копію ось на, то, на документ. Все на все. А як там не можна, то почекаємо, це таке діло. І все. Не знаю, це якась ложна тривога.
У поліції кажуть, що інформація про замінування центрального універмагу та залізничного вокзалу Тернополя надійшла близько дванадцятої години. Схожі повідомлення сьогодні отримали і в інших містах України.
Повідомлення надійшло листом на поштову скриньку районного управління поліції на російській мові про те, що по Західній Україні, да, заміновані такі об'єкти. Виїздом слідчо-оперативної групи та кінологічної служби та вибухотехнічної служби було оглянуто приміщення цих закладів, в ході яких вибухових матеріалів не виявлено.
Наразі правоохоронці встановлюють особу, яка повідомила про замінування. Порушнику за неправдивий виклик загрожує позбавлення волі на строк від двох до шести років. Якщо виявиться, що це вже не перша така витівка, тоді покарання суворіше – ув'язнення від чотирьох до восьми років.